Чемпіоната фліграв Виграв з рахунка на дену. Зараз небезпечно. Удар Ударили на сезоні. І так само міф він зараз це також зробити. А зараз екільники, де Вовко втікає, виходить, пічнаючи. Волко, кураху настає один. Олексій Гай. Хороша, дуже передача. По флагу можна ще далі. Удар! Чи не було там не рукою часом? Штрапного майданчика. Ще одна подача. Стірійка рятує. Більша близько подача. Ударго! За інерцію. Пусть зараз як сона зіграє, відібрає м'яч у ключі. Передача, удар! Гол! Едуард! Повертається назад великими силами. Арсенал знову робить своє закидання. Удар! варіант.